Ой, що я зараз вам покажу. Готуємо айслате, еспресо, макіято. Беремо пластмасову ємкість. Я взяла ось таку з широким горлишком. Краще наливати. Беремо розчинну каву. Ось в мене є такі. Яку обрати? Original, Classic, лісовий горіх. Лісовий горіх проситься. Насипаємо 2 чайні ложки. 2 чайні ложки. Ось, 2 чайні ложки. Ось так. Ви знаєте, я висиплю все. По рецепту нам треба 2 чайні ложки цукру і 2 чайні ложки розчинної кави. Тут вже є цукор. Я думаю, що тут є 2 чайні ложки того, 2 чайні ложки того. Я висипаю все. Давайте додамо ще одну чайну ложечку. Я думаю, що цукор тут робить погоду. Наливаємо воду. У мене кипячена. Бачите, широке горлишко краще наливається. Ось так. Трошки більше треба. Закриваємо. І тепер руки вперед і калатаємо. Але тут піна. Мені цікаво, мені що, до завтра це калатати? Ну нічого не виходить. Коротше, рецепт із Тіктока фігня. Набрехали, брешуть. Ну все, я вже... Я не вірю, що воно вже вийде. Просто перевела продукт. Мала бути, знаєте що? Мала бути піна на всю бутилку. Воно мало спінитись. Але, правда, я дала не розчинну каву по рецепту, 2 чайні ложки розчинної кави, 2 чайні ложки цукру, трішки води і калатати треба. Правда, не знаю, доки, про це умовчують. Доки. Ну, лишня трата часу. Ліпше піду вам відео якесь запишу з гумором. Еспресо макіато, per favore. Не вийшло у мене. Я вже стаканчик приготувала, соломинку, лід там в морозильній камері приготувала, молоко. Марно все. Ліпше б я його кипятком залила.